О, кажи.
Добрий день. Яку ми сьогодні книжку дочитаємо?
Яку?
Я сумую.
Так, емоції Гастона, як Гастон сумує. Це маленький єдиноріг на ім'я Гастон. Він такий, як і всі інші, або майже такий.
А так не кота зі мною буде.
Іноді Гастон задоволений, а іноді ні.
Так вийде.
Деколи він сердитий, інколи сумний, а вряди-годи у нього виникає бажання насупитися. Все це як називається?
Емось.
Емоції. І Гастон відчуває прерізні емоції, точнісінько, як і ви, дітки.
Як усі дітки, які?
Да, як усі дітки.
Які дітки?
Одначе в Гастона є щось чародійне, це його грива. Якщо з ним все гаразд, вона переливається всіма барвами веселки.
А в Дакоти нема гриви.
Якщо ж ні, кольори змінюються, залежно від його емоцій.
А тільки в Дакоти така грива. Дивись, яка грива в Дакоти.
Тут Гастон радіє, ревнує, сердиться, відчуває провину, соромиться, боїться, ображається. І тут він що робить?
Сумує сьогодні він.
Сумує.
Сьогодні він сумує.
А як Гастон почувається сьогодні? Дуже кепсько. Еге ж, сьогодні Гастонові погано, у нього на серці понуро, і він пояснить нам чому. А як ти сьогодні почуваєшся, Ема?
Добре.
Добре, це чудово.
А сьогодні мені так добре.
Да, сьогодні тобі добре.
А чому Гастон не хоче гратися з друзями у футбол?
Чому Гастонові так сумно? Да, зазвичай маленький єдиноріг Гастон дуже радісний, любить проводити час з друзями Еженом і Марі.
Я хочу ти. А де хлопчик? А давай дівчинка, а де дівчинка Златка?
Я не знаю, де дівчинка Златка, я не знаю, хто це, Ема.
Ні, це така дитинка.
Давай продовжуємо читати книжечку. Вони часто бавляться разом у шкільному дворі.
Ні, я це не подобається.
Та сьогодні Гастон не може порозумітися зі своїми друзями. Ежен і Марі хочуть гратися у квача, а Гастон воліє побавитись м'ячем, і вони сперечаються.
Тому що він зараз не хоче гратися з друзями у футбол.
Да, не хоче він з друзями гратися. Ежен і Марі йдуть гратися у квача, а Гастон залишається сам зі своїм м'ячем.
Тому не хочуть гратися. Вони тільки хочуть гратися у квача.
Да, ну дітки ж хочуть різними іграми гратись, це нормально. Тож Гастон сумує увесь день.
А я пограю квача, ти будеш грати в футбол.
Навіть увечері Гастона не полишають сумні думки. Сварка з двома друзями хвилює його, і він відчуває сум і жаль. Великий жаль. Так, наче в його голові з'явилась велетенська чорна хмара, і вона наповнена дощем.
А завтра я буду сумувати.
Чого ти завтра будеш сумувати?
Тому що завтра я буде сумно мені.
Не треба, треба бути веселою кожен день.
Якщо замість того, щоб чекати, коли хмара поволі відійде, прогнати її за допомогою дихальної вправи.
А коли буде?
Коли ти відчуваєш, що хмара суму накриває тебе, то теж можеш зробити таку дихальну вправу, щоб прогнати її.
А де зроблю такі вправи?
Давай, вставай. Дихальна вправа для проганяння хмари суму.
А де її буду видавати?
Перше. Гастон заплющує очі. Він уявляє велетенську хмару у своїй голові. Відтак вдихає повітря ротом, надимаючи живіт.
Ось де в мене хмарка.
Отак, молодець. Гастон затримує дихання, він затуляє носа руками і зосереджено думає про свою хмару.
А
І третє. Гастон сильно видуває повітря носом і проганяє хмару суму. Отак, молодець. Гастон повторює цю вправу тричі.
тепер на сонце.
Треба вдихнути і видихнути щонайменше тричі, щоб прогнати останні дощові краплини.
А я поки пограю на гітарі.
Відтак Гастон знову починає спокійно дихати. Тепер, прогнавши хмару зі своєї голови, він може запросити туди ласкаве сонце. Гастон почувається набагато краще і легше. Він уже й не сердиться на своїх друзів. До нього повернувся добрий настрій і веселкові кольори. Якщо й ти змінив хмару на сонце, то відчуєш полегшення і звільнення, і усмішка знову повернеться до тебе.
А потім ще.
Все, Ема каже, дякую за увагу.
Дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
І до побачення.
До побачення.